Ось який будинок пофарбували. І, мабуть, дарма, що пофарбували в білий колір. Він був раніше темно-червоний. От у тих, у кого є забор, бачите, тут вулиці перетинаються. Одна вулиця, дуже багато машин, і врізається в неї друга вулиця. То в таких випадках дозволяють робити загорожу. А ще в цьому будинку, я знаю, жила дуже довго вівчарка. Мабуть, постаріла і її вже немає. Тут теж, бачите, огородили, бо діти є. І кожна галявинка має свій квітник. А ось тут катаються діти. Це будиночок на дереві. Бачите, який? Дітям цікаво. І ось навпроти який будинок. Перепад укріплюється камінням, щоб не осувалася земля і щоб зберегти дерево. І не одне. Бачите, тут дерева. І щоб вони не впали, отак огороджують камінням ці дерева. Ось який будинок.